Студія Б.Е.С. Лад представляє «Космічна одіссея». Юний Вінні Пух потрапив до зонду. Там він зустрів дебілів плюплюнтиків з планети Гага. Привіт, мандрівники часу вже тут. Ану, плюплюнтику, допоможіть своєму народі. Я відправлю ваш магнітофон із диском пісень Гаги до минулого, коли тільки зародилася ваша цивілізація. І залишитись без музики. Ні, ви не залишитесь без музики, тому що як тільки цей диктофон дійде до часу, коли народився, то він повернеться до вас. Ви ж чули, як зникла диктофон і перший диск у великого плюплюнтика? О, в мене від цих мудростей голова обертом іде. Може, краще відправити мене до минулого, щоб я себе не пустив сюди. Ти чим слухав мене, ідіоте? Я ж тобі казав, що ти як народишся, то одразу сюди потрапиш знову. Чому? Тому. Ну, відправте мене у майбутнє. Подорожі в майбутнє неможливі, бо майбутнє ще не придумане, його немає. Я придумав, як зробити машину часу, щоб вона їй була в майбутньому. Відправляємося до винахідників першої машини часу. Далі буде.